У центрі Львова розпочалося унікальне футбольне турне. Вперше в історії три золоті м'ячі від українських легенд представлені разом. На площі Ринок свої нагороди особисто презентували Олег Блохін, Ігор Бєланов та Андрій Шевченко. Золотий м'яч «Баландор» – це одна з найпрестижніших індивідуальних нагород у світовому футболі, яку щорічно вручає французьке видання «Франс Футбол» найкращому гравцеві світу. Золотий м'яч символізує вершину особистих досягнень у футболі, показує визнання з боку експертів і фанатів та увіковічнює гравця в історії цього спорту. Для багатьох футболістів це найбільша мрія. У життя її вдалося втілити трьом українцям. Олег Блохін став першим українцем, який отримав золотий м'яч у 1975 році. Це сталося після того, як він разом із київським «Динамо» виграв Кубок володарів кубків та Суперкубок Європи. Блохін випередив у голосуванні таких зірок, як Франц Бекенбауер та Йоган Кройф. Ігор Бєланов отримав нагороду у 1986 році. Його визнали найкращим футболістом Європи після вдалих виступів за «Динамо» та збірну СРСР на чемпіонаті світу в Мексиці. У голосуванні він випередив Гаррі Лінекера та Еміліо Бутрагеньо. Андрій Шевченко став володарем золотого м'яча у 2004-му, виступаючи за італійський «Мілан». У тому сезоні він став чемпіоном Італії та найкращим бомбардиром серії А. У голосуванні Шевченко випередив Деку та Рональдіньо. Тож наживо побачити золоті м'ячі у Львові можна буде до 1 червня, а далі турне продовжать іншими містами України.
Мета головна – це надихати нашу молодь, дати їм можливість повірити в себе. Якщо це змогли зробити ми, то я думаю, що це змотивує нашу молодь вірити в себе. І я впевнений, що в Україні дуже ми талановита нація. У нас дуже багато історії, і ми про цю історію повинні постійно нагадувати, говорити.
Знаєте, це було таке очікування майже всього життя з дитинства, тому та частина мрій здійснилась, автограф ще вже маю, тепер залишилось на Сан-Сіро попасти. Якщо чесно кажучи, це другу, він вболівальник Челсі, але тим не менше він не зміг приїхати, я йому взяв. Собі взяв ще таку фотографію. Теж, ну, Шева — це легенда. Взагалі, якщо так, та напевно, років з 5, так і закохався, в принципі, в футбол завдяки Шеві, тому так, на хвилювання у мене ноги просто трясуться, коли ти чекаєш цього 27 своїх майже років. І тому, да, емоції переповнюють, да, це шикарно.
Дуже позитивні, дуже щасливі. Надіюсь, що наш синочок теж буде захоплюватися футболом
Та він ще не уявляє рівень крутості тієї фото, що ми зробили.
і футболку. Ми отримали ще фотографію додатково.